Днями у Кременчуці відбувся двадцятий традиційний відкритий турнір з боксу пам'яті шанованого у місті дитячого хірурга Олександра Баглаєнка.
Людина від Бога, врач від Бога, значить, це все. І двадцять років тому назад він помер. Поэтому, учитывая то, що він багато зробив для розвитку боксу в місті Кременчуці, було прийнято рішення на честь його світлої пам'яті кожен рік проводити відкритий чемпіонат по боксу в місті Кременчуку.
Одним з почесних гостей заходу став і син Олександра Баглаєнка.
Дякую Богдану Івановичу, Володимиру Миколайовичу, Віталію Марченка, що ви, не, незважаючи на всі негаразди, зробили це, нас запросили. Ми дуже вдячні вам, наша сім'я. І я хочу побажати нашим спортсменам тільки перемог.
Поборотися за перемогу та набратися досвіду на змагання зібралися десятки боксерів з різних спортивних закладів міста.
Я задоволена, ну, просто круті емоції. Я хочу подякувати своєму тренеру Анатолію Володимировичу.
Було тяжко. Я доволен собой, то, що я ну, хорошо отбоксировал. Степко Анатолій Владимирович, мамі та дядя Сережі теж. Вот він стоїть. За що дякую, що тренували мене.
Безперечно, такий високий рівень змагань був би неможливий без підтримки президента міської федерації боксу Віталія Марченка.
Ми гордимося, що є у нас тренери, є школа Олімпійського резерву, є у нас голова Федерації боксу міста Кременчуга, значить, це дуже поважна людина Віталій Марченко. Ми гордимося тим, що він умілий керівник, уміло веде цю справу, і ми йдемо до нових вершин.
Бажаємо усім спортсменам досягати нових висот та прославляти Кременчук на всеукраїнських та всесвітніх аренах. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.